Друзі, привіт! До вашої уваги лот пазлів для діток 3-4 років. В лоті 6 різних варіантів. Це з мультяжними персонажами, є для дівчаток та хлопчиків, з такими принцесами для дівчаток можуть бути. Також є такий варіант. Пазл складається в таку картинку. Також класний для зберігання. Є набори з 30 пазлів, а є з 15. Такі набори йдуть з 30 для дівчаток. Також є з такими, це на 15 для менших діток Вінні-Пух. Також є Пепа. Для хлопчиків можуть бути супергерої з Марвел. Це на 30 одиниць тут. Також є щенячий патруль. Він також йде на 15 штучок. Всього в лоті є 24 штуки таких набори. Собівартість одного набору виходить 51 гривня. Вартість лоту 1230 гривень. Цей лот можна замовити вже у наших менеджерів або у нас на сайті. А також слідкуйте за нашими новинками, підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!